Військові теж були цивільні.
Днями в Україні ухвалили новий закон про мобілізацію. Його кричуща необхідність підтверджується попередженнями військово-політичного керівництва України про майбутній масштабний наступ російських військ наприкінці травня, на початку червня цього року. Уже декілька місяців анонімні телеграм-канали Кривого Рогу сповіщають населення про переміщення службовців територіальних центрів комплектування. Роблять це для того, щоб чоловіки могли сховатися від Т Ц К.
Працівник Т Ц К намагається з'ясувати дані та вручити повістку чоловіку, але той втікає, бере до рук груду каміння та починає кидати у воєнкома.
Крім цього, такі телеграм-канали публікують повідомлення, спрямовані на дискредитацію не лише співробітників Т Ц К, військово-політичного керівництва, а й українських військових загалом. Нагадаємо, сотні тисяч військовослужбовців стоять на захисті країни без жодного уявлення щодо строків своєї служби. Норму про демобілізацію через тридцять шість місяців служби виключили з нового законопроєкту і планують розглянути окремо. Без забезпеченого резерву в українській армії військові не можуть повернутись додому.
Військові кажуть вимогою до суспільства, до цивільних: замініть нам нас, ми вже втомилися, в нас немає сил, дайте нам змогу перепочити.
Власники одного із популярних криворізьких телеграм-каналів поширюють меседжі, які грають на руку ворогу, викликають панічні настрої і дискредитують армію в цілому. Роблять вони це впереміжку з постами про переміщення працівників Т Ц К, поширюючи вигідні і часто фейкові новини з короткими емоційними коментарями або використовуючи напівправду, що є одним із найпопулярніших методів якраз російських пропагандистів. Свідомо вони роблять це чи ні, але в будь-якому разі шкодять українським інтересам під час війни на виживання. Інші криворізькі телеграм-канали позиціонують себе як такі, що допоможуть законно відмовитись від одержання повістки. Але замість коментарів юристів там публікують відео і тексти про те, як працівники Т Ц К пакують ухилянтів у бусики та інший безпреділ, который творять Т Ц К. Головний акцент цих постів – підвищення емоційності, іноді вирваність із контексту якогось повідомлення з метою викликати в читача обурення, злість чи іншу емоційну реакцію. Або навпаки, наприклад, пости про перепливання Тиси спрямовані на отримання схваленої реакції і ніби унормування явища незаконного перетину кордону чоловіками. Або пости з зображенням футболки з написом «Ухилянт», ніби прояв респекту належності до спільноти.
Ми вдячні українським військовим за можливість жити в українському Кривому Розі. Ми дякуємо добровольцям і всім захисникам та захисницям, які відповідально поставились до обов'язку захищати країну. Бажаємо вам повернутись додому живими і неушкодженими. Нашим глядачам нагадуємо, будь-що опубліковане в анонімних телеграм-каналах – це не лише суб'єктивна думка, але й інформація, яка часто може бути пропагандою або містити російський слід. Читайте новини в перевірених джерелах і підпишіться на Перший Криворізький, офіційно зареєстроване онлайн-медіа.